На Закарпатті прокурорами вчергове доведено вину вітчима у трагічному вбивстві падчерки, яке сталося в жовтні 2021 року в селі Паладь-Комарівці Ужгородського району. 10-річній Майї та її рідній п'ятирічній сестрі Ніколетті не було в кого просити захисту, адже батьки приховували існування проблеми, намагаючись підтримати ілюзію ідеальної сім'ї. Майя, як і усі діти, просто хотіла уваги та любові від рідних. Натомість вона заплатила власним життям за потребу дорослих у самоствердженні. Ухвалою Закарпатського апеляційного суду залишено в силі вирок Ужгородського міськрайонного суду, яким чоловіка засуджено до довічного позбавлення волі.
П'яний розлючений чоловік бив дитину кулаком, ногами та дерев'яною ніжкою від столу. Того вечора перепало не тільки старшій дівчинці, а й її рідній п'ятирічній сестрі. Експертами виявлено синці на обличчі та усьому тілі дитини. Загалом підтверджено, що їй було нанесено не менше 12 ударів.
Після жорстокого побиття дорослі не викликали медиків і не надали допомоги. Вітчим і мати просто лягли спати, залишивши дітей самих. Молодша сестра розповіла, що всю ніч провела поруч з пораненою Маєю і лише під ранок зрозуміла, що вона не дихає.
Правоохоронці затримали чоловіка відразу. Увесь цей час він утримувався під вартою без можливості внесення застави. Вироком суду його визнано винним в умисному заподіянні легких тілесних ушкоджень та умисному вбивстві малолітньої особи, вчиненому з особливою жорстокістю.
Окремо в суді розглядається справа щодо матері, яка була вдома, бачила побиття, але не втрутилась. Їй інкриміновано залишення малолітньої дитини в небезпеці, що спричинили смерть. Молодша сестра нині проживає в сім'ї рідного батька і проходить психологічну реабілітацію.